Доброго ранку, любі малята! Запрошую вас гратись, навчатись та багато цікавого дізнаватись. Діти, відгадайте загадку. Я труд поважаю, все літо літаю, у поле, до гаю, збираю медок із різних квіток. Кого не люблю, того жалом жалю. Правильно, це бджілка. Сьогодні ми завітаємо у гості до бджілок на квіткову галявину. Придивіться уважно, чи бачили ви цих комашок? Які вони гарні, які у них смугасті пухнасті піджачки. Бджоли – справжня окраса нашої природи. Як ви думаєте, навіщо бджолі смугаста шубка? Для захисту. Своїм забарвленням бджоли відлякують птахів та тварин. Що ж роблять бджоли на квітковій галявині? Так, збирають пилок і нектар. Чепуруха золотенька встала з сонечком раненько, як роса з трави упала, всі квітки обцілувала. А квітки їй на цілунки солоденькі подарунки. Так, бджола злизує і висмоктує нектар з квітів щелепами і довгою нижньою губою. Що виготовляють бджоли з нектару? Правильно, з нектару виготовляють мед, а пилком бджоли годують своїх діток. Бджілка повзає по квіточці, і до її волохатого тільця прилипає пилок. Лапками вона щистить його і покладе в маленьку заглибину на задніх ніжках – кошик. Прилетить бджілка до вулика та віддасть все це іншій бджілці, а сама повернеться до роботи. Бджілка-приймальниця покладе крапельку у спеціальну чашечку, соту, а пилком нагодує діток личинок. Ось такі бджілки-трудівниці. Недарма є така приказка «працьовита, як бджола». Так кажуть про трудолюбивих людей. Бджоли дуже корисні комахи, їх потрібно охороняти. Пропоную намалювати чудових бджілок-трудівниць.
Для роботи нам потрібно різнокольорові гуашеві фарби, стаканчик з водою, пензлик, аркуш паперу, вологі серветки та фломастери коричневого та чорного кольорів. Дітки, розпочнемо ми нашу роботу з малювання квіткової галявини. Адже бджілки збирають нектар для меду з квіток. Тому нагадаю вам, як ми малюємо травичку та квіти. І кожен намалює гарну квіткову галявину. Набираємо фарбу зеленого кольору на пензлик та за допомогою мазків намалюємо травичку. Так, діти, до кінця аркуша намалюєте траву. Потім нагадую, як ми малюємо квіти. Ви вже це знаєте, діти. Будемо малювати стеблинки та листочки. Листя в квітів різне буває, і велике, і маленьке. Потім намалюєте квіти на свій смак. Я, наприклад, намалюю квітку червоного кольору. Ось так за допомогою мазків. Дітки, заповнюємо весь аркуш гарною квітковою галявиною, домальовуємо траву та багато квітів. Дітки, ось яку квіткову галявину намалювала я. Я ще зобразила сонечко. Обов'язково малюйте сонечко, тому що бджілки збирають нектар з квітів у сонячний день. Розпочнемо малювати наших бджілок-трудівниць. Для цього набираємо фарбу світло-коричневого кольору і робимо такі невеликі мазки. Один мазочок, трішки на відстані ще один. І з цієї сторони теж до квіточки бджілка летить. Один мазок, трішки на відстані ще один. Вимиємо пензлик наш та набираємо фарбу темно-коричневого кольору. Набираємо та знову малюємо мазки. Погляньте, посередині між цими мазочками малюємо один мазок, потім ще один. І з цієї сторони так само посередині мазочок і позаду. Так, тепер кінчиком пензлика намалюємо голову бджілки. Круг малюємо та зафарбовуємо.
Ось так, такі бджілки в нас гарні. Так, тепер добре вимиємо наш пензлик та намалюємо крильця нашим бджілкам. Для цього нам потрібна фарба блакитного кольору. Набираю фарби блакитного кольору та теж за допомогою мазків малюю крильця бджілці. Одне і друге. І тут так само. Так, добре. Дітки, тепер візьмемо фломастер коричневого кольору та намалюємо хоботок бджілці, за допомогою якого вона збирає нектар, та лапки внизу тулуба. І цій бджілці так само хоботок та лапки. Коли трішки підсохне фарба, намалюємо фломастером чорного кольору очі бджілці. Ось які гарні бджілки-трудівниці завітали на квіткову галявину. Дітки, чекаю на ваші малюнки. До зустрічі!